Так, якщо у вас є інвертор, якщо у вас є акумуляторні батареї, то про свій генератор, швидше за все, ви вже забули. Але от зараз дивлюсь, що виключають світло надовго, і навіть батареї на 60 кВт годин може не вистачати. І от вчора у нас вже батареї розрядилися до рівня 25%, бо майже 10 годин не було світла. Хочу перевірити генератор, завести його, бо коли він довго стоїть, там може в карбюраторі щось закисає, може щось там з поплавком трапляється. Я не карбюраторщик, точно вам не скажу. Але якщо він рік там або більше стоїть, то може він після того вже не буде заводитися, і його треба буде вести в сервіс, розбирати карбюратор, чистити або взагалі ставити новий карбюратор. Тому зараз спробую і подивимося, що з цього вийде. Ну, як бачите, одразу видно, що він вже давно не працював. Треба його трошки тут почистити, привести до порядку та спробувати завести. Ну і що, півгодинки довботні, злив бензин з карбюратора, через вінтик відкручуєш. Що ще зробив? Свічку замінив, працює. Тобто раджу, щоб генератор ваш працював справно і щоб він нормально у вас заводився, щоб хоча б раз на місяць, раз на 3 місяці хоча б ви його заводили, перевіряли, заводили хвилин на 5 на 10, щоб він попрацював. І не забувайте раз на рік змінювати масло. Тоді будете знати, що техніка працює.